Вітаємо у колі спорту. Сьогодні це палітра фарб і кольорів, які спортсмени вибрали для відображення своєї творчості.
І все максимально яскраво і абсолютно успішно. Картини, світлини і слова уже увійшли чи обов'язково увійдуть в історію спорту.
Радіємо, що є провідниками цього мистецтва. Дивіться, яким переконливим, сміливим і красивим є сучасний спорт. Клинок королеви, переможні традиції та нова олімпійська мета Ольги Харлан. Право на справу. Олег Верняєв повертається до великого спорту задля великих здобутків. Щирість чемпіона. Олександр Абраменко про молодих суперників, складні рішення і Україну майбутнього. А ще калейдоскоп перемог українців на аренах Європи та успіхів на світовому рівні. Перший золотий фінал Василя Михайлова. Український борець вільного стилю виграв звання чемпіона Європи у категорії до 79 кілограмів. На килимі Загреба, де відбуваються континентальні змагання, Михайлов був сильнішим і точнішим за колишнього володаря титулу грека Кугіумцидіса. Перше золото української збірної супроводжують дві бронзові нагороди – Ігоря Никифорука і Еріка Рошаняна. Україна у п'ятірці найкращих за підсумками чемпіонату Європи зі спортивної гімнастики, який приймала Туреччина. Подробиці цього результату набагато приємніші. Ілля Ковтун увійшов в історію, здобувши три нагороди турніру в Анталії. 19-річний спортсмен виграв бронзу в особистому багатоборстві, таку ж саму медаль за виступ на поперечині та золото у вправах на паралельних брусах. Історичний момент успіху Іллі у тому, що він повторив медальні досягнення видатних українських майстрів Олега Верняєва і Ігоря Радівілова, який, до речі, здобув в Анталії бронзову нагороду в опорному стрибку. Для Ковтуна це перше чемпіонство за час виступів на європейських та світових змаганнях.
Ілля наполегливо готувався саме до цих стартів. Ми працювали дуже багато, роблячи ставки на максимальну допомогу команді у відборі на чемпіонат світу, на виступи у багатоборстві та в окремих видах. Бруси та поперечина браво! Витримав! Справився і психологічно, і морально, і емоційно, і фізично. Пишаюся ним. Боровся, як весь наш український народ, з вірою в душі, вогнем у серці та Божою поміччю, за підтримки рідних і найближчих людей.
Олег Верняєв, який заслужено та дуже впевнено зібрав велику колекцію найвищих нагород, у 2016-му підкорив і олімпійську вершину. Впродовж 8 років кар'єра Верняєва розвивалася бездоганно, аж поки не стався прикрий та скандальний випадок із нібито вживанням допінгу. Олегу, його друзям, колегам і шанувальникам довелось битися за честь і репутацію. Час цих випробувань позаду, чемпіон знову у великому спорті.
Гучна подія у вітчизняному спорті. Олімпійський чемпіон Олег Верняєв повернувся до тренувань. Термін дискваліфікації через допінг гімнаста скоротили, і це одна з найважливіших його перемог поза змаганнями.
Скоротили з 4 до 2 років, тому для мене це найбажаніше, що я мог уявити собі, тому що ми розмовляли з адвокатом, і він казав, велика перемога буде, якщо ми доб'ємось до 2 років. У нас це вийшло.
Одразу після офіційного оголошення тренери збірної України зі спортивної гімнастики долучили Верняєва до роботи у команді.
Коли тебе кудись запрошують, завжди приємно, але ми всі розуміли і знали, що як тільки мені прийде рішення, якщо воно буде позитивне, то зразу буду щось думати. Тому це було не несподіванкою, це, ну, як то кажуть, знаєте, крок за кроком відновлюю все так, як воно потрібно бути, і працюємо далі.
Тренування у лавах національної команди набагато інтенсивніші за звичайні заняття у залі, десятки спроб, відпрацювання елементів на гімнастичних снарядах та поза ним, злети, падіння і робота над собою кожного дня.
Там то, що вага зайва, це таке, це 2-3 місяці нормальних тренувань, 2-3 місяці режиму, там прибрати, скажімо так, з харчування деякі моменти і все, це буде нормально, але я, по суті, 2,5 роки нічого не робив, і в голові дещо такі координаційні є <laughs> запитання, тому що це дуже великий термін нічого не роблення, <laughs> тому потрібен просто час звикнути.
Надто складним для Верняєва, як і для всіх українців, був попередній рік. Уродженець Донецька вже 9 років не був у рідному місті через російську окупацію. А впродовж 2022-го Олег допомагав людям, які постраждали від злочинів країни-терористки, відвідував міста на сході України та підтримував наших військових.
Я не волонтер, тому що я офіцер, ми в спортроті, в центральному спортивному клубі ЦСКА, тому я не можу волонтерити. Але моя сім'я, мої друзі, вони волонтерять, і я просто допомагаю з там моїми соціальними можливостями, знайомствами. Просто я впливаю на цей процес. Ми от нещодавно їздили до Харківської області, Донецької області, до президентської окремої бригади. Тому як можемо, допомагаємо. І на всіх фронтах, як і тут, і там, і там. Треба брати все і робити все для нашої перемоги для всієї країни.
Попри те, що Міжнародний олімпійський комітет рішуче засуджує агресію Росії проти України, ця та інші спортивні організації вперто не помічають різниці у житті й підготовці українських і російських атлетів.
Якщо там у Росії всі тренуються, все добре, у них все нормально, ніяких проблем, то у нас там то з світлом було проблеми, то ще щось, то тривога, то, то, то сьо. Багато дійсно тренерів повиїжджало за кордон, багато молодих спортсменів повиїжджало і не хочуть повертатись. Тому це так трошки зруйнувало наш спорт.
Причини рішень МОК і Федерації із видів спорту про повернення росіян та білорусів на міжнародні арени є для Верняєва очевидними.
Я казав ще з самого початку, що на рік їх відсторонять, покажуть, що типу санкції, все ми з вами, а потім всіх повернуть, тому що, я думаю, за десятки років було дуже багато проведено робочих справ зі сторони тих країн, тому ми всі розуміємо, що гроші, я думаю, вирішують ці запитання.
Незважаючи на ницість функціонерів, збірна України продовжує виступати та здобувати нагороди. До своїх дебютних змагань після дискваліфікації підходить і Олег Верняєв. Це вітчизняний турнір, але його важливість надвисока.
Простих змагань не буває, особливо для мене, тому що якщо повертатися, то повертатися зразу красиво, нормально. І якщо, ну, знаєте, якщо я не буду боротися за медалі, то смисл, в принципі, працювати і повертатись.
Олімпійський чемпіон Ріо-де-Жанейро та чемпіон світу у вправах на брусах, шестиразовий переможець європейських змагань, бачить і вітає успіхи нового покоління. Проте наполегливість, стиль і майстерність майже 30-річного Верняєва здатні повернути не лише місце у національній команді, а й роль її лідера.
Україна майбутнього Олександра Абраменка, олімпійський чемпіон з лижної акробатики про рідну країну, молодих суперників та складні рішення професійного спортсмена. Дивись сьогодні у «Колі спорту». Коло спорту презентує список півфіналістів Ліги чемпіонів УЄФА. Попереднє жеребкування визначило, що потрапити до нього цього сезону зможе лише один українець – Андрій Лунін з мадридського Реала або Михайло Мудрик з лондонського Челсі. Особисте протистояння українців у вирішальному матчі цих клубів – бажане чи дійсне, фантастичне чи непотрібне. Вже знаємо і всім розповідаємо.
Андрій Лунін представлятиме нашу країну в півфіналі Ліги чемпіонів. Але відверто шансів зіграти там українця небагато, адже чудову форму демонструє основний голкіпер Реала Тібо Куртуа.
Не з'явився Лунін на полі й у протистоянні з Челсі. Куртуа у цих іграх був дуже переконливим, не пропустив жодного м'яча, зокрема й після ударів Михайла Мудрика, який вийшов на заміну в матчі відповіді. Український хавбек мав кілька гарних нагод, але результативно у другій зустрічі діяв тільки Родріго. Він двічі забив Челсі, що дозволило Реалу знову перемогти 2-0.
Я все ще не знаю, як пояснити, чому Ліга чемпіонів змушує нас так реагувати на події і так якісно грати. Це щось особливе, коли я на полі, моя єдина мета – допомогти команді. Я прагну забивати ще більше у Лізі чемпіонів та здобувати цей трофей як найчастіше. Але треба бути чесним, нас рятував Куртуа, поки ми не могли реалізувати свої моменти. І це теж надихає.
Наступним викликом для Куртуа та усього Реала будуть нестримний Ерлінг Голланд та увесь Манчестер Сіті. Друга зустріч чвертьфіналу проти Баварії сенсації не подарувала, хоч мюнхенці і намагалися відігратися після 0-3. Голланд не забив пенальті, але зміг таки забити з гри. Баварія пенальті реалізувала, це зробив Кіміх і здобула внічию вдома. Але цього було замало, аби переграти підопічних Хосепа Гвардіоли. Іспанський спеціаліст встановив рекорд за виходами до півфіналів Ліги чемпіонів. Дуель з Реалом стане 10-ю для Гвардіоли тренера.
Третій рік поспіль ми у півфіналі Ліги чемпіонів. Нам довелося довго відбиватися у першому таймі. Суперник мав один-два гольові моменти до пенальті. Але всередині штрафного майданчика ми дуже добре тримали оборону. Ми дуже додали в цьому аспекті порівняно з минулим сезоном. Другий тайм вийшов набагато кращим.
Ще одну пару півфіналістів склали клуби з одного міста, які до того ж грають на тому самому стадіоні. Величний Сан-Сіро або Джузеппе Меаца, як його часто називають у футбольних розмовах, стане ареною протистояння Мілана та Інтера. Росонері відстояли свою мінімальну перевагу над Наполі, яку здобули у першому матчі. У Неаполі ці суперники двічі не реалізували пенальті. А у Мілані Інтер і Бенфіка забивали багато. 3-3, що з урахуванням попередньої перемоги італійського клубу дозволило саме йому вийти до квартету найсильніших. У календарі великих спортивних подій півфінал Ліги чемпіонів заповнять першу половину травня, а Італію та місто Мілан вже можна привітати із гарантованим представництвом у головному матчі цього турніру.
Європейський футбол за участі українців проти суто українського футболу. У вітчизняного варіанту є свої переваги, і вони насправді красиві. Неможливо не оцінити гру та виконання удару. Півзахисник «Металіста» Богдан Бойчук зробив це у поєдинку харків'ян проти Вереса. Якщо додати, що такий гол був одним з 10 забитих у цьому матчі української прем'єр-ліги м'ячів, то наш футбол дав нам усе, що ми любимо.
5-5 – феєричне повторення національного рекорду результативності у найвищому дивізіоні і шедевр Бойчука. Український футбол – це, безумовно, творчість і мистецтво. А щодо його історії, то у 22-му турі УПЛ матч «Динамо» і «Шахтаря». Не забувайте про наше легендарне класичне.
Олександр Абраменко – єдиний український медаліст двох попередніх зимових олімпіад. На корейському трампліні його стрибки були золотими, а на китайському Абраменко здобув срібло. Олімпійський чемпіон із лижної акробатики знову у колі спорту. Перша частина ексклюзивного інтерв'ю завжди доступна в акаунтах телеканалу ДІМ, у соцмережах та на діджитал-платформах.
Чи є в планах в Олександра Абраменка виграти ще одну олімпійську медаль?
В планах, ну, у мене взагалі планів на 3-4 роки немає. Ну, і не було. А ось останнім часом, з 24 числа, то взагалі вже і планувати на рік не приходиться. Тому це таке питання важке, все можливе. Будемо дивитися, як я відновлюся, чи не буде воно турбувати. Я вже, можна сказати, спортсмен із опитом, тому якщо я побачу, що вона, ну, ця травма буде надалі не давати мені виступати в повному обсязі, то, звісно, ну, доведеться просто закінчити. Тому що просто так їхати на змагання, аби взяти участь, це не про мене.
Я впевнена, що Олімпіада – це головні змагання для кожного спортсмена, і якщо питання все ж таки стане, щоб українські спортсмени бойкотували Олімпійські ігри, чи готові, на вашу думку, вони не їхати туди і пропускати головні змагання?
Це питання, ну, дуже складне, тому що як спортсмен, звісно, це дуже погано, коли спортсмен готується до своїх найголовніших стартів. Може, це його остання олімпіада, остання можливість виграти, і він не потрапить, це для спортсмена погано. Але і з інакшого боку, якщо поїхати туди і виступати разом з російськими і білоруськими спортсменами, разом з ними змагатися, стояти на п'єдесталі, ну це неможливо уявити навіть, тому це якийсь глухий кут. І, на мою думку, ми просто маємо продовжувати боротися за те, щоб їх не допускали. Якщо вони будуть допускати, ми будемо бойкотувати і, напевно, можливо, що наші держави, які нас підтримують, спортивні федерації, котрі нас підтримують, вони також заявлять, що ми також не будемо виступати. І тоді зможемо вплинути на рішення загальне.
В команді ви виступаєте разом з Дмитром Котовським в одній дисципліні, і всі кажуть, що ви в команді – це приклад і така людина, яка надихає багатьох. Дмитро розповідав, що йому дуже важливі ваші поради. Чи вважаєте ви його відкриттям у цьому сезоні?
Дмитро талановитий спортсмен, це і працьовитий, і це можна було побачити ще раніше. Це люди побачили, який результат він може досягати в цьому році. А я вже бачив його стрибки набагато раніше, і я вже бачив, що в нього є дуже багато великі перспективи, і рано чи пізно він почне вигравати дуже багато змагань. Тому от в цьому році він і розпочав.
Ви бачите в ньому свого прямого конкурента у наступному сезоні?
Я не можу сказати, що ми конкуруємо. Для нас важливо результат для нашого виду спорту, для нашої країни. І не важливо, хто його принесе, я або Дмитро, ми всі будемо радіти, тому що для нас досягнення кожного – це як досягнення нашого виду спорту.
По завершенню кар'єри ви хотіли б спробувати себе у якості тренера?
Спочатку якось я не замислився над цією ідеєю, але з часом, коли в нас вже в команді є молоді спортсмени, які потребують помочі від мене в якихось питаннях по стрибкам, і я їм розповідаю, що їх цікавить, і мені становиться цікаво передавати свої знання. Тому, можливо, що так, по закінченню я би хотів свої знання передати наступному поколінню, і це буде круто.
Якою буде Україна після перемоги?
Однозначно найкращою. Я сподіваюся, що ми залишимося такими ж дружніми, і що вже така спільна Україна і буде сильна в майбутньому.
Подвійний дебют і подвійний успіх. Кубок світу зі стрибків у воду представив свій перший етап, на якому українці відзначилися у двох видах програми. Наших призерів теж двоє. Спочатку Олексій Середа і Кирил Болюх посіли бронзову позицію за результатами синхронних стрибків із 10-метрової вишки.
На Кубку світу ми виступаємо перший раз разом. Ось, ну такого результату, ну я очікував такий результат, третє місце. Мені разом стрибати Якось простіше, тому що, знаєте, ти можеш поспілкуватися зі своїм другом, і воно якось психологічно набагато простіше, тому що ти не так сильно переживаєш.
Середа виграв і особисту нагороду. Один з його стрибків був найкращим у фінальній серії, що дозволило отримати срібло. Черговий блискучий виступ українських тінейджерів. Вони перебувають серед лідерів у змаганнях, де їм протистоять значно старші за віком суперники.
Для першого старту я показав дуже-дуже гарний виступ. Я набрав рекордну суму балів. Тобто для мене цей старт був дуже-дуже вдалим. Ну, по-перше, я гарно, знаєте, почав сезон. Ось, і просто набрав рекордну суму балів. Мені, друге місце – це досить високий результат. Звісно, до китайця трішечки не дотягнув, але я думаю, все попереду. Останній стрибок, який у мене новий, він досить складний, в нього коефіцієнт складності 3,6, але робити його, ну, дивлячись з точки координації, набагато простіше, ніж там є у мене 4,5 оберти вперед, які я зробив на 7 балів. От там я більше навіть помилився, ніж на останньому стрибку. Але ось останній стрибок, він фізично складніший. Ось, але я його зробив дуже-дуже добре для мене, я так його ніколи не робив. Для мене головна ціль на цей сезон – це ліцензія на Олімпійські ігри. Ну і, звісно, показати гарні виступи на інших стартах. Нам складнувато ще тренуватися в Києві, бо, ну, теж, тому що, ну, знаєте, сирени, тривоги, ну, то світла немає, то ще щось. І ось це, я думаю, дуже впливає. І я не знаю, я це кажу, бо мені здається, що всі повинні про це говорити, тому що допускати російських спортсменів на старти, для мене це, ну, незрозуміло, чому таких, ну, російських спортсменів повинні допускати, які, ну, навіть з точки зору чесності це, ну, несправедливо, бо, знаєте, у них є можливість тренуватися, тобто кожен день, а у нас не те, що нема можливості інколи тренуватися, а тебе можуть вбити, <laughs> ну, ракета може прилетіти, і тому, ну, я буду про це казати.
Капітан національної збірної, зірка українського баскетболу Аліна Ягупова, чемпіонка найпрестижнішого клубного турніру континенту Євроліги. У складі стамбульського Фенербахче Аліна стала переможницею фінального матчу проти іншого турецького клубу Чукурова. Перевага команди, за яку українка виступає уже 4 роки, була тотальною – плюс 39 очок у підсумку. Ягупова зіграла у фіналі 15 хвилин і здобула 7 очок. Нетиповий для неї показник, бо зазвичай дії української баскетболістки набагато результативніші. Цей титул закономірний і заслужений. Аліна завжди вибирала для себе позицію лідерки і брала відповідальність за результат.
Переможний клинок у руках королеви фехтування. Ольга Харлан зберігає пристрасть до змагань і бажання удосконалювати майстерність. Українська чемпіонка ніколи не обмежувала проявів свого таланту, і це приносило в її життя справжню радість. Ольга Харлан, як завжди, смілива і щира у колі спорту.
Українська шаблістка Ольга Харлан – одна з найкращих фехтувальниць сучасності. Олімпійська чемпіонка і рекордсменка за кількістю перемог на чемпіонатах світу взяла участь у національному турнірі.
Це дуже класно, тому що вдома – це вдома. І те, що ми проводимо змагання, ну це показ того, що ми йдемо далі, нам треба жити, треба змагатися, робити те, що ми любимо. І завжди приємно робити це тут, в такому залі. І я бачу, що змагання проводяться на такому високому рівні, і це дуже приємно.
На київській доріжці Харлан стала чемпіонкою України в особистих і командних змаганнях. Великий спортивний досвід допомагає їй бачити важливі деталі та висловлювати свою професійну думку.
Є багато молодих, як ви бачите, там дітей там 14 років, 15, але це ще дуже багато роботи треба тренерам і цим спортсменам пройти, щоб виїжджати на міжнародний рівень і показувати якісь, не просто виїжджати, а й показувати якийсь результат. Я вважаю, що повинна бути якийсь резерв, яка так, подушка під нашою командою, тому що ми не будемо, Харлан не буде вічно фехтувати, розумієте? Дай Бог, <laughs> щоб вона вічно не фехтувала, тому я не знаю, на що розраховують там тренери чи там спортсмени, але це багато роботи.
Рік тому Харлан була консультанткою юнацької збірної України, однак про повноцінну тренерську діяльність поки не йдеться.
Я ще спортсмен, я ще тренуюсь, фехтую і виступаю. У мене попереду, я сподіваюсь, Олімпіада. Це тільки так надії, можна так сказати. Але буду все робити для того, щоб туди попасти. Ми тренуємося з новим нашим старшим тренером Андреа Теренсіо і Євгенієм Стаценко. Там в Італії, там безпечно, в нас є умови і, ну, звісно, там завжди робота просто кипить. Ми готуємося до Олімпійських ігор, до відбору.
Харлан є потужним голосом України у світовому фехтуванні. Чи не щодня Ольга говорить про російську повномасштабну агресію, а важливі перемоги дають можливість привертати більше уваги вболівальників і преси до війни в нашій державі.
Потрібно, щоб наш прапор піднімався, щоб наш гімн лунав, щоб українські спортсмени там були, щоб ми розказували, розповідали про Україну. Тому що як не крути, але спортсмени – це також зв'язок з зовнішнім світом, і ми повинні там їздити на змагання. Бо я, ну, за все цей час, що там з рекомендації заяви МОКу, Я дала стільки інтерв'ю закордонним ЗМІ, що, ну, я, мабуть, за все своє життя стільки не давала закордонним ЗМІ. Тому нам, я вважаю, що дуже потрібно бути на слуху, і щоб наш прапор бачили, і що, ну, ми взагалі є, і що ми не зупинилися.
Рідне місто спортсменки Миколаїв від початку повномасштабного вторгнення незліченну кількість разів було мішенню терористичних атак Росії.
Миколаїв – це було прикордонне місто, і трошки важко йому, але воно живе, люди повертаються, люди намагаються якось жити. Звісно, там багато чого розбомблено, і, ну, тобто, воно є. І я бачила ці місця. Це було перше, куди я поїхала саме в Миколаєві, коли приїхала, я повинна була це бачити. Це дуже важко спостерігати і це наблюдати все, але ну, це зараз наша реальність.
А ще Ольга Харлан приголомшена та обурена ганебним кроком Міжнародної федерації фехтування, яка допустила росіян і білорусів до змагань у передолімпійський рік.
Ці рішення, звісно, вони дуже засмучують, тому що ти вважаєш, що світ може тебе зрозуміти, так як і деякі європейські федерації, так само і Американська федерація фехтування, і Канада, і нас підтримують. Але цього недостатньо. Ми б, звісно, були б дуже раді, якщо б нас підтримував весь світ, а не просто стояв би осторонь і дивився, що там якийсь конфлікт. Ні, це не конфлікт, це війна, і одна країна напала на іншу. Тому, коли ви берете сторону тої країни, яка напала, ну, це не дуже гарно виглядає.
2008-го у Пекіні фехтувальниця Ольга Харлан у складі команди шаблісток виграла своє перше олімпійське золото. Вже за рік ігри у Парижі можуть стати п'ятими у кар'єрі української зірки спорту, і вона впевнено йде до своєї нової олімпійської мрії.
Велична кар'єра Ольги Харлан – приклад відданості і найвищої поваги до своєї справи. І це теж є творчістю, бо залишає яскравий слід не лише у житті спортсменки, надихає нас бачити і захоплюватися.
Так само можна почуватися і під час перегляду кола спорту та його історії у соцмережах і на цифрових платформах. А в етері телеканалу ДІМ наша нова зустріч за тиждень.
Хай він буде творчим, вдалим і, нарешті, дуже і дуже сонячним для нас.